На початку лютого дві тисячі двадцять другого року розробники гри Survarium написали про те, що в кінці травня гра завершить своє існування, а до цього моменту поступово буде вимикатися техпідтримка, поповнення рахунку та технічні правки. І що перед закриттям гри усім бажаючим роздадуть валюту для випробовування майже всіх предметів, а також проведуть якусь подію. Ну а кілька днів тому додатково уточнили, що сервера будуть працювати до останньої хвилини травня за київським часом. Як на мене, це був чудовий привід проаналізувати гру, її історію, щоб дати відповідь на запитання, за що жив і помер Survarium. Тим паче, що я і сам від час від часу грав в цю гру. Але про все за порядком. Якщо ви думаєте, що я буду розповідати ледь чи не всю історію розробки цієї гри, її найцікавіші та інші най-най моменти, то знижуйте свою планку очікувань, бо немає сенсу проходити всю історію, якщо все було відомо із самого початку. А що було до цього початку, зараз розповім. Передумовою створення гри стало закриття компанії джі ес сі та відміна розробки тодішньої гри stalker два. Для багатьох шанувальників цієї серії це був як грім серед ясного неба, що додатково встромив ножа в спину. І якщо особисто для вас це мало що означає, бо ви, наприклад, іноземець, що дивиться мої відео із субтитрами, то це все одно, що відміна Half-Life два Chapter три, а заодно й закриття самої студії Valve. Отож бо! Частина розробників переметнулась до іншої компанії four A games, в якій до цього було багато вихідців із джі ес сі, а частина створила студію Vostok Games. Оскільки надій на відродження stalker два не було, Vostok Games вирішила скористатись цим моментом і згодом анонсувала шутер в постапокаліптичному світі під назвою Survarium. Ну ви знаєте цих українців, їх тільки хлібом годуй та дай створити гру в постапокаліптичному сеттингу. І не просто шутер, бо існувала конкуренція зі сторони Метро двадцять тридцять три, а багатокористувацький free-to-play шутер, в якому, за задумом розробників, могло би бути все те, що люди хотіли б від того ж stalker два. Сам сеттинг, аномалії, артефакти, відкритий світ, взаємодія з іншими гравцями, модифікація зброї та решта. І вони навіть продемонстрували дорожню мапу того, чого гравцям варто чекати такий-то квартал дві тисячі чотирнадцятого року. Неперевершений план, надійний, як швейцарський годинник. От тільки реальність вирішила взяти попереднє речення в лапки.
Як на мене, проблема була закладена в самий фундамент гри. Не в тому, що це черговий шутерний постапокаліпсис із аномаліями та артефактами, а в позиціонуванні гри під конкретну аудиторію. От самі посудіть, після відміни сиквелу Сталкера, розробники-вихідці із компаній, що робили цього Сталкера, пропонують шанувальникам Сталкера свій власний проект, що походить на Сталкер. Чи не забагато Сталкера в одному реченні? Звісно, такий прийом дозволяв максимально легко та швидко набрати аудиторію із зацікавлених гравців, щоб потім їх можна було конвертувати в постійних гравців, із яких вже потім в платоспроможних гравців. От тільки розробники захотіли все та одразу, і одразу реалізувати власні побажання, і щоб гравці відразу почали вносити кошти на мікротранзакції. При цьому відсутнє будь-яке інше просування гри поза контекстом Stalker із блекджеком та free-to-play. Тим паче, що у багатьох шанувальників Сталкера були дуже утопічні уявлення про те, якою повинна бути гра. От щоб було все-все-все, аж до мемної цитати про грабунок коровання. А тому всі причасні, і гравці, і розробники вдавились. Перші завищеними очікуваннями, другі власними силами та обіцянками. Бо вже всередині дві тисячі чотирнадцятого року обіцяли таємничий новий режим у версії нуль крапка вісім. Зараз же, нагадую, версія гри нуль крапка шістдесят дев'ять, майже через десять років. Про те, що було далі, немає особливого сенсу розповідати. Спочатку розробники активно ділились планами, що вони хочуть зробити, спілкувались із ком'юніті, але із року в рік всі вони почали видихатись, після чого під ніж пустили одні обіцянки, потім інші, другі, треті, четверті і так далі. Та й для самих гравців стара дорожня карта вже радше як мем, аніж щось більш-менш серйозне. Розробники, в свою чергу, в деяких моментах кардинально змінювали гру, розділи на рівні, на угруповування, додавали клани, ботів на заміну гравцям, міняли мувмент, створили новий рендер для слабших комп'ютерів і так далі. А потім в часи, коли був популярний режим Battle Royale, Vostok Games анонсувала гру Fear the Wolves в цьому режимі. І це ставить жирну крапку на думці, ніби розробники зробили висновок зі своїх старих помилок. Бо їхня спроба залетіти в золотий дощ королівських битв закінчилась повним фіаско. А тому питання смерті їх основного проекту Survarium – це лише питання часу. Про те, що воно навіть не вийде із дочасного доступу, вже ніхто не сумнівався. Ох вже ця політика раннього доступу в Steam, хай йому грець.
А якщо абстрагуватись від історії компанії, її невдалих дій та ідей, що являє собою Survarium? Як я вже й казав, сесійний free-to-play шутер від першої особи в постапокаліптичному сеттингу, де рослинність зайняло вершину харчового ланцюга, якщо можна так висловитись. І не простий шутер, а й сильно інтегрованим R P G елементом. Більшу частину зброї, модулів до нього необхідно купувати за валюту, яку можна отримати в бою, або за донатну валюту, ясна річ. І цих R P G елементів відверто забагато, як для шутеру. Особливо сесіонного шутеру. Шолом, маска, бронежилет, рукавиці, штани, чоботи, рюкзак або контейнер та дві зброї. І кожен із цих елементів може бути покращений багатьма способами, але в усіх випадках через рандомну систему майстерні. І модулі зброї теж можуть бути покращені. І це я ще не згадував про сети, які дають певні бонуси за повне або часткове застосування. І про різні типи патронів для різної зброї, що мають різний додатковий ефект. В результаті ваш інвентар буде забитий сотнею різноманітних модулей, зброї та спорядження, із яких тільки частина буде використана за призначенням, а решта послужить в якості розхідника. Чи буде в цьому розбиратись гіпотетичний середньостатистичний гравець, який хоче просто взяти зброю, спорядження та швидко запуститись в матч? Я так не думаю. Подібна концепція може мати більше сенсу в режимі по типу того ж Escape from Tarkov, де й сесія, і мапи значно більші. До речі, про мапи. Vostok Games, звісно, може створити атмосферну мапу в тому ж постапокаліптичному стилі. Але, вочевидь, вони не здатні створити цікаву мапу для сесіонного мультиплеєру на десять-дванадцять осіб. Бо єдина мапа, де можна визначити бодай щось, це Тараканівський форт, і, і то його зменшена версія, бо звичайно має ще більше проблем. І це лише півбіди, бо друга половина – це насичення мапи. Ми всі прекрасно розуміємо, що це постапокаліпсис, що тут панують рослини, але не варто було робити настільки багато рослинності, в якій так легко заховатись, за якою так зручно видивлятись тощо. В результаті гра не дуже заохочує активні дії і навпаки дає невеликий бонус для пасивних гравців. І це я ще не казав про ефекти візуального спотворення або зашумлення, такі як великі аномалії, і про систему світлової адаптації, прямо як в реальності. Знаєте, що це мені нагадує? Геймплей Call of Duty Modern Warfare, той що дві тисячі дев'ятнадцятого року. Поганий level design мап та реалістична, але погана для ігрового аспекту видимість, що в результаті виливається в кемперство гравців.
Але у чому виграє Survarium, так це в загальній оптимізації проекту. Важить гра відносно небагато, усього двадцять два гігабайти, і з ес ес ді завантажується швидко, а виставлення майже максимальних налаштувань графіки все ще забезпечує комфортне та плавне значення еф пі ес. При тому, що у мене наразі комп'ютер доволі середній по своїй потужності. Зі звуком жодних проблем, ба більше, майже завжди є можливість почути ворога, оскільки неможливо переміщуватись безшумно. Все одно чутно ворога навіть того, що ходить в присіді при прицілюванні. Одна із особливостей гри, аномалії та артефакти, працюють занадто просто, бо ніяких аномалій як таких нема, бо вони є похідними від артефактів.
На це не над
Тобто спочатку народжується артефакт, а вже потім аномалія, що завдає шкоди гравцю.
Farmings.
Особисто я полюбляв бавитись із ними, оскільки вони при активації дозволяють отримати дуже відчутні бонуси. Та й пасивні уміння ніхто не відміняв. Але кількість артефактів не збільшилась із момента релізу, як і тактик навколо них. Хіба що можна якось грати навколо очок умінь у відповідних гілках. І це, до речі, ще одна система родом із ар пі джі. І теж погано збалансована, оскільки зав'язана на рівні персонажу, а система підбору гравців ігнорує цей аспект і концентрується на рівні спорядження. Я пам'ятаю ті часи існування такого фінального уміння, як Термінатор, що дозволяв взяти будь-яку зброю у другий слот. Страшні були часи, коли можна було спорядити персонажа снайперською гвинтівкою та умовним каштаном. Ну і не менш важлива проблема, яку варто описати, це ватність персонажу. В тому плані, що гравець не може робити бодай дві дії водночас. Наприклад, якщо я спробую змінити зброю в стрибку, то спочатку мій персонаж стрибне, потім стане на ноги і тільки потім змінить зброю. І так майже з усіма діями, що негативно впливають на відчуття від ігрового процесу. Особливо це стосується снайперських гвинтівок. Я по старій звичці з умовного Call of Duty Warzone після пострілу виходжу із режиму прицілювання, щоб швидко оцінити ситуацію поруч та продовжити стрільбу одразу після зведення затвору. Але в цій грі необхідно вичекати паузу, щоб персонаж після виходу із прицілу звів затвор, щоб вже потім можна було прицілюватись та робити постріл. Думаю, гіпотетичний середньостатистичний гравець від такої механіки не буде в захваті. Щодо першої та останньої пе ве е місії мені сказати нічого, бо я не був зацікавлений в ній від самого початку. Ніби як я спробував пару разів із випадковими гравцями пройти її, і все на цьому. Інтерфейс безпосередньо в бою не викликає у мене жодних питань, на відміну від загального інтерфейсу в лобі.
Відчувається запах free-to-play гри середини дві тисячі десятих років. І лінія витривалості туди же ж. В результаті у гри велика купа малих проблем, що не були вирішені із часів її створення, від застарілого підходу до геймплейних елементів і до монетизації та розповсюдження, а точніше її відсутність. Приємно хоч те, що це одна із вкрай небагатьох ігор в Steam, що мають і повну українську локалізацію, включаючи голосові репліки. Чи шкода мені, що ця гра вже скоро перестане працювати? Концептуально так, на практиці ні. Розробникам давно треба було навчитись на власних помилках та уважно вивчати тренди ігрової індустрії, а не сліпо слідувати популярному, як це було із їх Fear of the Wolves. Можливо, гра мала б шанс, якби її можна було переорієнтувати виключно в P V E або у все той же багатокористувацький сталкер у відкритому світі на зразок Escape from Tarkov. Що буде далі зі студією, гадки не маю. Можливо, вони наразі працюють над іншим проектом, що буде базуватись на їх досвіді. Або стануть чисто аутсорс-компанією, що буде допомагати іншим студіям із їх планами. То заради чого жив та помер Survarium? Напевно, в якості прекрасного прикладу, що буває, коли розробники не вчаться на своїх помилках та хочуть легкої наживи тут і зараз, і беруть на свої плечі більший тягар, ніж здатні потягнути. І що, радше за все, подібним студіям необхідний сторонній видавець, який здатен тверезо оцінити ситуацію та дати по шапці всім тим довбням, що вже вкотре стають на ті ж граблі. Бо інакше той же перший сталкер із підзаголовком «Тіні Чорнобиля» ніколи б не вийшов.